Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – порівнюємо математичні вирази. В підручнику це сторінка 97. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Далі ми з вами працюємо усно, опитування з Лего. Порівняй вирази. Визначайте, який. Ось є 35 додати 5 менше за 45. 20 додати 10 та 10 додати 20. Який знак поставити? Дорівнює. 19 додати 8 та 19 відняти 8. Так, 19 додати 8 буде більше, 19 відняти 8. 4 додати 5 та 4 додати 11. 4 додати 5 буде меншим за 4 додати 11. 5 додати 6 та 10. Який знак поставити? 5 додати 6 більше за 10. 9 додати 3 та 12 відняти 10. 9 додати 3 більше за 12 відняти 10. За якою цифрою ховаються мишенята? Запишіть її каліграфічно. Відкриваємо зошит, записуємо каліграфічне число, за яким ми працюємо, і прописуємо рядочок цифри 5. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Далі перше завдання на сторінці 97. Порівняй математичні вирази. Давайте з вами пригадувати. Отже, щоб порівняти математичний вираз, треба вирахувати ліву частину і праву, і далі виставити знак більше, менше або дорівнює. 23 відняти 9, 19 додати 5. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. Я думаю, ви легко справились з цим завданням. Наступне завдання ми з вами розглядаємо і розбираємося, значення якого виразу в стовпчику обчислити легше. Як це значення допоможе знайти результат іншого виразу? І як ця зміна впливає на результат. Отже, 43 відняти 20, 43 відняти 19, 43 відняти 20. Скільки? 43 відняти 20 буде 23. Розглядаємо другий вираз. Другий вираз у нас від'ємник на одиницю менший. Тобто ми відняли одиницю. Пригадуємо правило, якщо від'ємник зменшується, відповідно, різниця збільшується. Якщо було 23, стане 24. Який з цих двох виразів обчислити легше? Звичайно, той, у якому віднімали круглий десяток. Так?
Що змінилося у виразах? Від'ємник зменшився. Відповідно, різниця збільшилася. Другий вираз. 55 додати 40. 55 додати 40 буде 95. Ми додаємо круглий десяток, і нам легше додавати круглий десяток. Розглядаємо другий вираз. 55 5 додати 38. Доданок зменшився на 2. Пригадуємо правило, якщо доданок, один з доданків зменшується на якусь кількість одиниць, відповідно сума також зменшиться на ту саму кількість одиниць. 95 буде 93. Який обчислювати легше? Легше той, у якого є круглий десяток. Далі. І наступний останній. 60 додати 28. 60 додати 28 буде 88. 60 зменшилось на 3, стало 57. 57 додати 28 дорівнює 85. Розглядаємо, у нас з вами перший доданок зменшився на 3. Відповідно, якщо один з доданків зменшується на якусь кількість одиниць, то і сума, відповідно, також зменшується. Тут працює те саме правило, що і з попереднім виразом. Відпочиваємо.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, drop it, drop it.
Працюємо далі. Третє завдання – порівняй математичні вирази без обчислень. Давайте з вами розглядати, як можна вирази порівняти без обчислень. Отже, 9 додати 6 і 9 відняти 6. Який з них буде більший і обчислювати його не треба? Звичайно, той, де є дія додавання. Якщо в нас однакові числа, між ними стоїть дія додати або дія відняти, то, відповідно, додавання буде більше.
17 додати 5 і 17 додати 8. Перший доданок однаковий, другий доданок більший. Значить, якщо другий доданок збільшиться, відповідно, сума буде більша. Далі поставте відео на паузу і спробуйте без обчислень визначити, які вирази будуть більшими або меншими. Перевіряємо. Я думаю, у вас все вийшло. Працюємо далі. Завдання 5. Задача, так? Нам треба пояснити схему, про що дізнаємось, коли знайдемо значення кожного виразу. Отже, задача. Видимих оку зір у сузір'ї Мала Ведмедиця 40, що на 37 зір менше, ніж у сузір'ї Оріон. А в сузір'ї Велика Ведмедиця на 6 видимих оку зір менше, ніж у сузір'ї Оріон. Ну, не все так страшно, як здається, так, в цій задачі. Давайте розбиратися. Отже, є схема. Мала Ведмедиця 40 зір є, так? Що на 40 зір менше, ніж у сузір'ї Оріон. Непряма форма. Що на 40 менше. Отже, в сузір'ї Оріон більше на 40. Ой, на 37, вибачте. Більше за 40 на 37. Сузір'я Оріон, ось воно зелененьким намальовано, так? Мала Ведмедиця 40, в сузір'ї Оріон на 37 більше. А в сузір'ї Велика Ведмедиця на 6 видимих оку зір менше, ніж у сузір'ї Оріон. Тут в прямій формі. На 6 менше. Тобто червоним це вже Велика Ведмедиця. Тепер давайте розглядати схему і визначати, що ми дізнаємось, коли знайдемо значення кожного виразу. Отже, Мала Ведмедиця 40, Оріон на 37 більше, так? І Велика Ведмедиця на 6 менше, ніж Оріона. Розглядаємо з вами далі вирази і що ми можемо дізнатися значенням кожного виразу. Отже, якщо ми 40 додати 37, ми дізнаємося, скільки зір в сузір'ї Оріон. Чому? Тому що в сузір'ї Оріон на 37 більше. Але в нас написано, що на 37 зір менше. Це не пряма форма. Так? Ми з вами визначили, що нам треба дізнатися, шукане число більше чи менше? Шукане більше. Значить, ми додаємо. 40 додати 37, це буде кількість зірок в сузір'ї Оріон. 40 додати 37 і відняти 6.
Цим виразом ми дізнаємося, скільки зірок в сузір'ї Велика Ведмедиця. Бо кількість зірок Великої Ведмедиці пов'язана з кількістю зірок Оріону. І з цим виразом. Тобто від нього треба відняти 6. Записувати цю задачу не треба. Ми просто її пояснили і визначили, що ми дізнаємось, коли знайдемо значення кожного виразу. В кінці уроку намалюйте собі олівця, розфарбуйте його відповідно до своєї шкали успішності, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за роботу на уроці і ваше домашнє завдання номер 4 на сторінці 97. Порівняти вирази зручним для тебе способом. Як вам зручно. Чи ви будете обчислювати, чи ви будете використовувати свої знання і обчислювати, виставляти знаки без обчислень. Як вам зручно. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!